Ось. Для того, щоб волосся було міцніше. Бо о, в дальнішому я планував відрощувати довгий волос. Тобто в мене якби вже в планах це було. Ось. <laughs> Я поголився на лисо три рази і <laughs> значить, сказали, щоб намазати голову чесником, так як це, в принципі, укріпляє волосся. І ось <laughs> то я мазав чесником голову, і всі, ну, тобто, і ніхто біля мене в той час не міг знаходитись, бо тому що був нехороший запах, так. Першою моєю зачіскою була це, можливо, ти знаєш, африканські косички, які вплітаються в голову. Ось. Ну, ходив я так, мабуть, півроку. Ось. Але проблема була в тому, що їх заплітати дуже довго, чотири години, і носити можливо тільки максимум тиждень, так як обов'язково потрібно мити голову. Ну, теж на рахунок суспільства тут вже були зразу конфлікти. Мені подобається довге волосся. Ось. І тому я, якби, я, я до цього дійшов не, не заради того, що це модно, стильно або ще щось. Просто-напросто е, хотів попробувати, попробував і мені сподобалось. Воно якби підкреслює те, що я є свободною людиною.
Ти не комплексуєш, коли тобі хтось на вулиці там скаже: "О, Боже, подивіться, там він іде, у нього такі волосся"?
Яка мавпа йде?
Не знаю. Не комплексуєш через це?
Ну, я вже привик. Дреди у мене вже скільки? Років е, шість. Ось. І е, <laughs> за цей час я багато чого чув. Просто потрібно фільтрувати. Ось. Е, Я не комплексую. Ні в якому разі. Я, мабуть, слухався більше свого серця, тому що, як, як, як правило, людей спочатку не було, які могли мене підтримати, і, ну, або щоб ми могли триматися разом. Мені музика допомогла перебороти в собі якісь комплекси. Тобто я трошки по-другому ставлюсь на життя, як, як ставився в школі. Я повністю кардинально помінявся. Ну, можливо, можливо, це якраз і вплинуло е, на мою свідомість, е, на, на, на моє ставлення, як потрібно жити, е, як поводитись. Тобто, ну, в принципі, все, я, на все я, е, точніше, все побачив з другої сторони. І після цього пропали ті комплекси, які в мене були в школі. Тобто і, і, і ріст, і ще щось. Ну, звичайно, я почав займатися важкою атлетикою, бо, в принципі, не хотілося бути якимось там лузером в школі, так? Хоча б, хоча б бути всерединці. Ось. Почав більш активніше займатися спортом.
Знайшов е, друзів е, по, як, як сказати, от, е, ті, які мене розуміють, так. Ось. Ну і все в мене зараз <clears throat> супер. І, і завжди от зранку я встаю і завжди в мене має бути хороший настрій. Якщо поганий, я, я завжди себе настрою тільки на, на хороше. І якщо якісь проблеми в житті, то е, завжди беру з того негатива тільки позитив.